Це є велике скликання академічної родини заради вручення дипломів бакалавра.
Ми намагалися вас сформувати як особистостей. Ми намагалися формувати вас як інтелектуалів, інтелігентів, як гідних громадян своєї держави, як справжніх патріотів, справжніх українських патріотів.
Серед вас є переміщені особи, є ті, хто під танками здавав екзамени, під дулом танків, є ті, хто вибирався з рідної домівки за кордон і змушений там зараз залишатися, але на ЕК приїхав, на випуск приїхав. Серед нас тут з вами зараз мав би стояти ще один випускник – Левицький Дмитро. Але він наразі на передовій, він на фронті, він добровольцем пішов захищати нас з вами, боронити наше життя. Завдяки таким, як наш студент, і ми маємо сьогоднішнє свято. Левицький Дмитро – це наша гордість. Я хочу, щоб ми йому поаплодували.
І ми прощаємось з академією. Деякі з нас на 2 місяці до вступу до магістеріуму, а деякі назавжди. Та я впевнена, що всі випробування, які впали на нашу долю, вони загартували наш дух. І це дасть нам сил пережити все, що буде на нашому шляху далі.
4 роки тому ви прийшли сюди, я звертаюся до наших градуантів, ви прийшли сюди, ви посадили своє зерно, і Острозька академія – це справді благодатний ґрунт. Можна ще згадати відому притчу про сіяча зерна із Євангелія, так, що зерно може потрапити в різний ґрунт, але ваше зерно справді потрапило в благодатний ґрунт, і сьогодні ви стоїте перед нами в мантіях із червоними шарфиками і з своїми дипломами.
Добре,
Хочеться побажати передусім нашим бакалаврам, щоб вони не втрачали той запал, того патріотизму і того ціннісного налаштування, який академія сформувала протягом усі ці роки. Тому що ми не тільки даємо якісні знання, ми не тільки формуємо ціннісну, смислову основу для наших випускників, але й ми формуємо передусім патріотів України, людей, які будуть працювати заради України, заради її майбутнього.
За цей час частина з нас отримала, напевно, найкраще вміння, яке дозволить заробляти просто шалені гроші в сучасному світі, тобто працювати дистанційно. І за це ми дякуємо. Інша частина отримала не менш важливе вміння працювати очно, навчатися навіть під час війни. І за це ми теж дякуємо альма-матер. Хтось вчився працювати з розумом, а не до ранку, а хтось вчився вчитися в нічну зміну. І за це теж дякуємо альма-матер.